Всім привіт! Підготувала для вас коротеньке тренування з пілатесу. Почнемо з нашої розминки. Розминаємо шию, від правого плеча ведемо наше підборіддя до лівого. І ще робимо декілька повторень, розминаємо дуже гарно нашу шию, для того, щоб не отримати ніяких травм під час тренування. Я дуже сильно наголошую на розминці. Далі збираємо долоні на плечах і робимо чотири повтори вперед і чотири назад. Робимо повні круги. Ще один. Відкриваємо руки та розминаємо наші зап'ястя і в іншу сторону. Добре. І зараз скручуємося вперед та розкриваємося назад. Руки збираємо у замок спереду та ззаду. Дуже обережно працюйте зі своєю спиною. Добре. І зараз виходимо в позу стола і трошки розімнемо наші ніжки. П'яти в нас йдуть у сторону, змінюємо ножку по чотири рази на кожну сторону. І далі ми лягаємо на живіт і будемо працювати з м'язами нашої спини. Руки ставимо під плечима та виводимо їх вперед. Наші ніжки відпочивають, вони не працюють зараз, працює верх корпусу. Вісім разів зробимо такі підйоми. Дивіться, давайте зробимо разом. Поставили, підняли чоло, підняли верх спини, вивели руки догори та повернулися. Піднялися руки, руки повернули і обережно лягли на чоло. І ще декілька разів. Дуже повільно, обережно робіть всі вправи. І зараз склали долоні перед обличчям, чоло поклали на долоні і працюємо з правою ніжкою. Вивели вверх і в сторону. Ніжку на підлогу не кладемо. Вона в нас напружена, працює права ніжка та права сідничка. І ще підняли, вивели в сторону, повернули, опустили. Підняли, вивели в сторону, повернули, опустили. Добре, напружені зараз в наші сіднички, працюємо. І ще змінюємо ніжку, працює ліва, підняли, відвели в сторону, повернули, опустили. Підняли в сторону, опустили. Дуже добре, зараз у нас працює ліва нога, ліва сідниця. Концентруйте свою увагу на тому, яка м'яза зараз у вас працює. Добре.
І зараз ми будемо робити статику, підіймаємося, виводимо руки вперед, підіймаємо ноги, ноги зводимо разом та тримаємося. Вісім рахунків всього, дихайте, обережно повертаємося на килимок, підіймаємося а, та будемо повертатися, сідати та працювати з м'язами пресу. Наші п'ята на підлозі, руки прямі і хребець за хребцем ми лягаємо на підлогу, руки виводимо вперед. Ще хребець за хребцем підіймаємося. Будьте дуже обережні, не робіть прогиб у спині, дуже повільно підіймайтеся, не напружуйте шию. Хребець за хребцем, повертаємося на підлогу та підіймаємося, вже спина в нас пряма. Ще лягаємо, руки виводимо та вперед. Добре.
Body is heavenly, chemically
І ще декілька разів.
The smile in your eyes, I could go endlessly.
Піднялися. Ще опускаємося.
I despise all these guys that try to step to me, just knowing
Ви можете робити у своєму темпі все. Більш повільніше, не треба робити більш швидше. Підіймаємо ноги в дев'яносто градусів і відводимо праву руку, ліву ногу, ліву руку, праву ногу. Шию опускаємо назад, не напружуємо. Нашим поглядом проводжаємо руку. Добре, ще тримайтеся. Всього вісім разів дихайте, ні в якому разі не затримуйте дихання. Дихання – це наша допомога.
I wish I was with you, like can I convince
І обіймаємо наші коліна, відпочиваємо трошки і зробимо ще одну вправу на м'язи пресу. Покладемо наші руки трошки під сідниці, підіймемо ноги, зігнемо коліна і почергово будемо опускати ноги, випрямляючи їх. Не прогибайте поперек, а спину тримайте рівною, прижимайте її до підлоги і наші носочки, вони натягнуті, стопа активна, продовжуємо працювати та дихайте. І ставимо п'ята біля сідниць і будемо робити класичний сідничний місток. Підіймаємося вверху, зжимаємо наші сідниці та опускаємося, але сідниці на підлогу не кладемо. Ще опустилися Піднялися. Затримуйтесь трошечки вверху та відчувайте свої сідниці. Руки лежать довільно. Продовжуйте працювати. Дуже добре. І зараз будемо змінювати. Стопи ставимо разом, відкриваємо коліна і продовжуємо робити сідничний місток. Затримуємося трохи вверху, буквально на одну-дві секунди. Та обережно опускаємося вниз, але не кладемо сідниці на підлогу. Продовжуємо ще видих краще робити вверху. Видих, вдих, ще видих, вдих, якби виштовхуйте свої сідниці вверх. Дуже обережно. Повертаємося знову до класичного містка, просто підіймаємо сідницю догори та стаємо у статиці. Ще трошечки, десять рахунків стоїмо та обережно опускаємося. Переходимо в позу стола та будемо працювати з нашими ніжками. Зараз права нога в нас йде догори, стопа активна. Будьте обережні тут з попереком, не робіть якісь рухи непотрібні, тримайте спину прямою в нейтральному положенні та підіймайте ногу догори. Долоні в нас чітко під плечима. І зараз змінюємо вправо, права нога йде у сторону. Також стопа активна та відкриваємо наші коліна. І ще трохи дихаємо. Ще ці вправи, вони не складні, я впевнена, ви зможете їх зробити. Добре, і переходимо на іншу сторону. Тепер у нас ліва нога працює, стопа активна, підіймаємо догори, виштовхуємо. Працює сідниця, працює ніжка. Будьте дуже обережними, не, не поспішайте. У нас є час, ви завжди можете поставити на паузу це відео та робити у більш а, повільному темпі. Дуже добре, і відкриваємо в сторону нашу ліву ножку. Ще дихайте. Не забувайте про дихання, дихання воно буде вам допомагати на протязі всього тренування.
Добре, ще декілька разів. Дуже добре. І зараз ми з вами ще трошечки потягнемося. Ми будемо робити кішку та корову. Ми будемо випрямлятися, прогибатися і скручуватися. Скручуємося, робимо вдих і на видиху робимо кішку. Прогинаємося в нашій спині. Зараз дуже добре працює а кожен наш хребець. Дуже добре прогибаємося. Добре. І зробимо ще коротенькі вправи на заминку. Відводимо назад нашу руку, тримаємо за лікоть, наша спина пряма, долоня вперед. І змінюємо рука в сторону. І зараз будемо забирати руку назад, спина при цьому рівна. І долоньку будемо виводити вперед. Дуже добре. І зараз ми з вами зробимо таке скручування в праву сторону. І через центр скручування в ліву сторону. Дуже добре, ви можете видихати, тому що ви великі молодці сьогодні. Я дякую вам за те, що ви приєдналися до тренування.